Вітаю всіх чарівних! Сьогодні хочу показати вам всі свої косметичні фаворити осені. Кожен з цих продуктів займає особливе місце в моїй косметичці. Тут, звісно, навіть і не назбиралась на full face макіяж, тобто тут доволі мало продуктів декоративної косметики, трохи є доглядової косметики і трохи різних приємних пахощів, можна так сказати. Також хочу нагадати, що всі посилання на продукти будуть у описі цього відео. Не лякайтесь, там скорочені посилання, це просто для зручності. Також хочу ніжно нагадати про те, що якщо ви хочете підтримати мій канал і мене особисто, можна підписатись на канал, поставити лайк та залишити будь-який коментар. Це дійсно дуже важливо для мене. Тож давайте починати. Насправді тут навіть немає тонального, тому тон готовий, тож можна переходити до консилера. Мій улюблений консилер цієї осені був ось цей від Евелін Wonder Match. Попереднє відео на моєму каналі було все обличчя брендом Евелін. Там написали коментар, що зараз масово бойкотують цей бренд, так як це польський бренд, і ви знаєте, яка ситуація зараз на кордоні з Польщею. Моя думка така з цього приводу. В мене є доволі багатенько косметики Евелін. Я докупила для того відео буквально декілька продуктів для того, щоб зняти full face, щоб можна було все обличчя дійсно зробити від цього бренду. І я не буду нічого з цього бренду викидати, я вважаю це не екологічним. В мене залишиться ця косметика, я буду нею користуватись, щоб вона там не протухла, не стухла. І якщо цей продукт дійсно хороший, я його залишаю, я ним користуюсь до останнього. Вам нічого рекомендувати, звісно, не буду, просто показую, тому що тут також будуть ще декілька продуктів від Евелін. Я не закликаю вас до покупки цього бренду, але я для себе вирішила, що викидувати з цього всього я нічого не буду, все залиша... вся косметика залишається при мені, просто тому що це не екологічно. З приводу, власне, цього консилеру. Він доволі хороший. Я купила його десь в кінці літа. Мені цього тюбочку, в якому сім мілілітрів, вистачило, ну, вважайте, на чотири-п'ять місяців, приблизно так, активного користування. Плюс я ним дуже любила кат-кріси повирізати, там доволі багатенько продукту йде. Тож розхід продукту економний, він має середнє покриття, його ціна зараз там плюс-мінус в районі сто шістдесят — сто сімдесят гривень. Також цей консилер дуже сильно полюбився всьому Тіктоку. Я, до речі, от під впливом Тіктоку його собі і пішла і купила, бо, блін, мені стільки відосів в Тіктокі попалось про цей консилер, така, ну не може бути, щоб такий дешевий продукт робив такі хороші речі. Але от під кінець використання, вже під кінець баночки, я про це казала і у огляді на Евелін, він почав трохи окислюватись. В цілому it's ok, того що він був доволі світлим. Я ним зазвичай висвітлювала ось ці всі зони, де зазвичай висвітлюють. А зараз, так як він окислюється, він трохи жовтий і він гарно перекриває синці. Наступний продукт, який також поселився в моїй косметичці, це ось такий від ЛППРО Кремово-суфлешний скульптор, в нього така цікава текстура. Він в мене в такому дуже негарному вигляді, тому що він зберігається вертикально, і зараз в домі так тепло, він трохи від теплоти цієї підтікає. Але він справді дуже гарний. Ним зручно працювати як і пензликом, так і б'юті-блендером, спонжиком вологим. Він гарно розташовується, ніяких плям немає. Ним швидко робити контуринг. Наприклад, якщо я десь поспішаю і мені треба якийсь там легесенький, доволі ніжнесенький макіяж, моя рука завжди тягнеться до нього. І дійсно, бачите, якщо я ось так повернусь, але ось тут я трошечки наплямила, якщо я так повернусь, виглядає як доволі гарна натуральна тінь. Він не рижить, не жовтить, має холодний підтон. Думаю, що такий варіант сподобається багатьом, особливо тим, хто тільки починає, наприклад, фарбуватись, і він боїться з рідкими продуктами працювати, наприклад. А це і не рідкий продукт, і не сухий продукт, щось таке середнє. І ним доволі зручно і практично працювати. Він, до речі, доволі економний. Я користувалась ним всю осінь. Дивіться тільки, якого розміру тут, ну, вм'ятинка. Тут грамовка два і п'ять. Ціна його зараз в районі сто двадцять — сто тридцять гривень плюс-мінус. І далі наступний продукт для корекції обличчя – це хайлайтер від Catrice Glow Lover лінійка. Тут вісім грамів продукту, це така байдовіна, якою можна ще й так самозахистом нею займатися. Це продукт запечений, він такий трохи міловий насправді, не всі люблять таку текстуру хайлайтерів, але дивіться, наскільки делікатне, гарненьке сяйво виходить цим продуктом. Я зазвичай його пальцями наношу, пензликом він не набирається, взагалі ніяк, абсолютно не набирається, я не знаю, що це за прикол, а от пальцем доволі гарненько, ніжно виходить. Також на кожен день я ним активно користуюсь, до речі, це нуль десятий відтінок Glowing Peony, мій англійський, просто сказка. Коротше, він з таким рожевим підтоном холодним, доволі приємний, ніжний. Я ним і все літо користувалась, і всю осінь користуюсь, і він ніяк не закінчиться, тут навіть немає ніякого і намьока на дирочку. Я думаю, це просто якийсь нескінчаємий продукт, і його вам вистачить. Я на пару років точно його вистачить. Реально, дуже велика грамовка, як для хайлайтеру, рідко такої грамовки хайлайтери бувають. І давайте, я, знаєте, що забула? Брови. Вони в мене, звісно, вкладені. Я їх перед тим, як почати записувати, вклала. Це мило для брів від ламель. Можливо, тут залишилось вже пів баночки. Я дуже не хочу, щоб воно закінчилось, насправді, тому що ні на Єві, ні на мейкапі його зараз придбати неможливо. Я так розумію, що цей продукт знявся з виробництва. В описі під відео є посилання на такий сайт, як Кавовар. Я знайшла його там.
Його вартість там в районі двісті двадцять гривень плюс-мінус. Скажіть мені, будь ласка, я справді не знаю, що це за сайт? Чому на цьому сайті можна знайти ці продукти, які вже просто тисячу років назад зняли з виробництва, їх на, на сайтах типу там Єви, мейкапу, на ціну їх немає, а на цьому кавоварі вони є. Там що? Там що за сайт? Взагалі там безпечно купувати, тому що посилання я залишила, а ні разу там нічого не замовляла. Чи безпечно там купувати, чи замовляли ви щось з цього кавовару? Чи є сенс собі про запас набрати мила з кавовару? Тому що, ну, просто він настільки класно вкладає мої брови, я кожного дня ним користуюсь, не тільки для відео, а й на кожен день, тому що я люблю такий ефект ламінування. Він так класно прилизує брови до шкіри, що, ну, я поки що заміни не знайшла. Хоча багатенько всього зараз тестую для брів, тому що готую велике відео а, по засобам для вкладання брів. І поки що із всього того, що я тестувала, звісно, це все плюс-мінус бюджетний сегмент, то це мило, я не можу його поки що нічим замінити, навіть не віском, не іншими видами там мила, бо є такі рідкі мила в тюбиках. Поки що цей самий мій улюблений продукт для вкладання і зачісування моїх бровок. Як я і казала, тут сьогодні трошечки буде Евелін. Ось така прозора пудра від Евелін. Вона мені сильно подобається тим, що вона не тільки гарно заматовує шкіру, але й не підкреслює ось ці зморшки під очима. Ціна її зараз там в районі двісті п'ятдесят гривень, двісті шістдесят, двісті п'ятдесят, знову ж таки, дивлячись, де ви купуєте. Як для розсипчатої пудри плюс-мінус гарна ціна, але тут всього шість грамів, наприклад, в інших бюджетних брендах розсипчаті пудри мають більшу грамовку. Що я знову якось так погано не... Ось, зверніть увагу, що під очима нічого не скаталось, не залипло, і шкіра виглядає матовою. Весь тон гарно фіксується. Я з цією пудрою ходила більше шести годин, і тон виглядав дійсно гарно і класно. Залишився ще один продукт для брівок, який я хочу вам показати. Ось такий огризочок залишився тут, я ним доволі часто користуюсь. До речі, ось ця щіточка зручна для того, щоб вкладати брови, якщо ви попередньо їх нічим іншим не вкладали, наприклад. Це олівчик від ЛН Pro, відтінок, якщо він тут десь залишився, сто другий Light Brown. Він не рижить. І це мені дуже подобається, що він не рижить, бо насправді багато олівчиків рижать, а я не люблю, коли волосся віддає в рижину. Для мене це такий біль, коли в мене починає вимиватись фарба з волосся, і вона віддає в рижину. Знаєте, цвіт ржавчини. Настільки мені це не подобається. А цей олівчик, зверніть увагу, гарний такий легенький колір, щось я трошки переборщила. Він пудровий, ним гарно наносити і просто волосочки окремо промальовувати, і заповнювати, наприклад, Йошкін кот. Ну, чому, коли я розмовляю, так погано виходить фарбуватись? Ну, і пальцем він гарно просто старається, он пальцем. Трошки пляма буде, буде.
Ну да, трошки пляма. Дивіться, які гарні нерижі брови виходять. Я задоволена цим олівчиком. Треба собі про запас таких пару штучок, штучок пару взяти, тому що зараз вони в районі п'ятдесят гривень на знижках коштують, а це така приємна ціна для таких розходних різних матеріалів, тому що брови фарбую я точно кожен день, вкладаю їх, фарбую, воно ж дуже швидко закінчується, я їх часто стругаю, бо люблю, коли загострений кінчик і можна активно промалювати кожні окремі волосочки. Класний варіант, якщо ви шукаєте холодного підтону олівчики, зверніть увагу на олівчики від ЛППРО, що, до речі, я ще не сказала, один і сім грамів в олівчику. Це нормальна, адекватна, гарна грамовка. Хочу сказати з приводу тоналок. Я тут не показую вам сьогодні в фаворитах тоналки, тому що я багатенько чого перетестувала за осінь, але насправді мені нічого взагалі не сподобалось. Я прям бідося-бідося, то, то відтінки не підходять, то текстура не підходить, то вони мені в пори западають, то вони підкреслюють мені шелушіння, то не перекривають почервоніння. Цього, в цьому сезоні, в цих фаворитах, на жаль, ніяких тонуючих засобів, не бібішок, нічого такого немає. А, далі мала б логічно бути палетка для очей, але насправді для очей ніякої палетки з фаворитів також цього сезону в мене немає, тому знову було помилкою фарбуватись цією палеткою. Я зараз про ось цю. Вона в попередніх фаворитах мені сподобалась за свої блискітки, за те, що вона має різну кольорову гамму, різні яскраві кольори, базові коричневі кольори для розтушовок, те, що можна створювати абсолютно будь-якого настрою макіяж з цією палеткою. Але по якості, перші рази, коли нею фарбувалась, думала, що це справа в моїх руках, в моїх пензликах, в тому, що я ще тільки вчусь гарно фарбуватись, гарно розтушовувати тіні, наносити їх, працювати взагалі з тінями. Але, як виявилось, справа не в моїх руках, не в моїх пензликах, а в якості цієї палетки. Насправді тіні погано тушуються, вони не пилять, а чого я дунула? Бо я, ну, вони не пилять так сильно, як, наприклад, палетка ось оця. Де вона? Ось оця. Ну так, в пределах норми вони пилять. Але насправді ними важко працювати на просто на консилері, на запудреному консилері, на базі для тіней. Я пробувала трьома різними базами працювати на цій палетці, але... Ладно, я відвлеклась, вибачте. Ми тут сьогодні про фаворити. Я зробила рамочку для того, щоб нанести туди просто гарнющі, неперевершено гарні пігментики від бренду Born to Shine. Я також знімала вели... ну, великий, можна назвати це великим оглядом на пігмент цього бренду. Був затест трьох різних пігментів, і я після того, як затестила ось цей відтінок номер сто двадцять чотири, все, я закохалась в нього безповоротньо і назавжди. Це просто розкішний, гарнющий пігмент, в якому є абсолютно різні переливи від фіолетового до якогось синього, зеленого, Дуже гарний, ніжний. Ним легко працювати, я зазвичай його наношу на клей від N Y X, тож зараз цим я і займусь. Насправді я дуже люблю різного роду блискітки, сяючі всякі штучки. Ну, знаєте, я ще та сорока, мене хлібом не корми, дай на себе щось сяюче намазать. Я ж не можу, розумієте? Я раніше взагалі, до речі, була доволі байдужа до блискіток в одязі, наприклад, але зараз щось теж настрій на всякі блискучки і в одязі появився. Я зараз сама клею на піджак стразики сяючі. Не знаю, на що воно мені треба, ну так хочеться. Ой, давайте, дивіться, як гарно. Ага, він клеїться якраз таки тільки туди, куди я от клея намазала. Це моя теж ще проблема, я ще трошки вчусь працювати з розсипними пігментами. Просто на клей, наприклад, недостатньо їх навецькать. Треба ще вміти і сам клей розподілити. Ну, насправді це не так страшно, як я зараз це малюю. Просто я, знаєте, дуже любитель попридиратись до себе. Я зараз пальцями, не заморочуючись, це все наношу. Може виглядати трошки каряво. Ну просто гляньте. У-у-у. Це так гарно. Це дуже гарно. Мені так подобається. А тіні п'ятнами лягли. М-м-м. Клас. Фінально на очах виглядає він отак. Ну, м. Добре, переходимо до того, щоб завершити макіяж очей. І це у нас буде моя улюблена туш. Я її показувала також в минулих фаворитах. Це Sky High від Maybelline Cosmic Black. Саме Cosmic Black, тому що є оця ще, да? Це теж Sky High? Ні, а ладно, це не та. Вибачте. Коротше, є така сама, але в рожевій тубі. От вона трошки не така. А ця прям, ну, просто якесь розкошество робить на очах. І вона класно профарбовує, подовжує, робить вії об'ємними. Ой, до речі, я так раніше боялась користуватись кьорлером. Я думала, що я собі просто повидираю всі вії, буду з лисими очима ходити. Насправді, блін, ні. <laughs> Це так гарно, коли війки підкручені. Даремно я боялась, виходить, що я хочу вам сказати. Тому що в мене мої власні, ну, мої вії ростуть трошечки так прямо, і коли я їх профарбовую активно так туш'ю, вони від туші стають ще тяжелішими і ще більше дивляться вниз, і це так робить трошки мій погляд грустненьким. А зараз я з кьорлером, знаєте, відчуваю себе новою людиною. Ладно, шучу. Просто в цілому це дає можливість зробити макіяж більш гарнішим, як на мене, війки і погляд стають більш виразнішими, погляд трохи відкривається, що, звісно, надає більш такого гарнішого вигляду макіяжу очей. Господі, от этого я і боялась, знаєте, щоб собі глаз ним не вибити цим кьорлером. Туш.
Бомба. Туш в районі трьохсот-трьохсот п'ятдесяти гривень коштує. І у нас тут залишилось ще не так багато косметики. Насправді це все залишилось для губ з декоративної косметики. Перше хочу вам показати моя улюблена смачно пахнуща олійка для губ від ЛППРО. В мене сто перший відтінок, це Cherry Punch, і воно реально пахне якимись вишневими пудінгами, якимись вишневими випічками. Він такий брудненький, він насправді більш прозорий, то я не буду його зараз наносити, тому що далі хочу показати вам олівчик. Я часто ще цю олійку наношу поверх гелевого стійкого олівчика, але вона роз'їдає цей гелевий стійкий олівчик. І, наприклад, мені це підходить для того, щоб зробити якесь фото, зняти якесь коротеньке відео, а для повсякдень, наприклад, я так не роблю, я можу користуватись просто ось однією олійкою на кожен день. Відчуваєш, і губи виглядають з цією олійкою трохи більше, тому що такий об'єм з'являється на губах. І наступні мої фаворити – це ось ці олівчики від ламель. Це також доволі нова лінійка, вона вийшла осінню. Я така, о, клас, надо брати. Я їх затестила, гарні такі кольори, супер класні. Це чотириста дванадцятий, чотириста тринадцятий і чотириста чотирнадцятий відтінок. Коштують ці олівчика там в районі по-різному вони зараз коштують, тому що зараз всюди знижки, то була Чорна п'ятниця, був великий, да, сейл у багатьох. Зараз передноворічні різні знижки, тож плюс-мінус п'ятдесят-вісімдесят гривень ці олівчики можна взяти. Вони супер приємні, кольори насичені, але ось, наприклад, відтінок чотириста чотирнадцятий, коли його наносите повністю на всі губи, трошечки не сильно плотно виглядає, як на мене, але в цілому, як для контуру, наприклад, він супер, супер взагалі, просто супер класно виглядає. Я зараз відтінком чотириста тринадцять зроблю контур. Ну, контур. Контур вийшов такий, наче я вирішила зафарбувати ним всі губи, але коли всі губи ним зафарбовані, також класно, гарно виглядає. Контур я зробила для того, щоб нанести а, свою матову, гарну, класну, улюблену помаду від максфактор нуль тридцять п'ять відтінок Faded Red. Я у великому огляді на червоні помади казала, що вона пахне трошки ацетоном, не ацетоном, а аміаком, наче фарбою для волосся вона пахне. Це, звісно, великий мінус, але із-за кольора, а колір от такий у нас, дивіться, який просто неперевершено гарний колір, особливо в комбінації з олівчиком чотириста тринадцятого відтінку. От чогось саме осінню хочеться робити червоні губи, темні макіяжі, щоб все було таке насичене, прямо як ті всі червоні листочки на деревах. Помада, насправді, моя улюблена цього сезону просто із-за кольора. Але якщо я знайду ось якогось такого кольору, якогось іншого бренду, або ж цього ж бренду, але просто з якоїсь іншої лінійки, яка буде комфортніше відчуватись, гарніше носитись в плані стійкості своєї, то я буду, звісно, дуже рада. Можливо, ви знаєте якогось схожого відтінку, доволі схожого відтінку, щоб, ну, я, я дуже сумніваюся, що прямо один в один буде якийсь відтінок, але щоб прямо приближений до цього відтінку якусь помаду, будь ласка, напишіть мені в коментах, спасіть мене, тому що я і хочу користуватись цією помадою прямо кожного дня, але із-за того, що вона відчувається доволі не сильно комфортно на губах, я відмовляю собі у цій радості носити такого розкішного кольору губи кожного дня. І з декоративної косметики це все, тож я хочу перейти до доглядової косметики і різних приємно пахнущих речей. Перше, що хочу вам показати, це ось така маска для обличчя глиняна від Bib Face, я сподіваюся, правильно вимовляю. Це маска, яка відновлює шкіру. Вона доволі приємна, в неї приємний запах, приємна консистенція, її легко наносити. Цю маску рекомендувала одна в тіктоці дівчинка, я точно їй довіряю, я вам вставлю, можливо, скрін її аккаунту, тому що я, на жаль, не пам'ятаю, як її звати, але вона мені часто попадається в рекомендаціях. Вона сама косметолог-дерматолог, наскільки я це пам'ятаю, і вона рекомендувала маски від цього бренду як бюджетні глиняні маски, які мають гарну концентрацію дієвих речовин у складі. Я не косметолог, не технолог, не хімік, я в цьому не розбираюсь, просто ця дівчинка в тіктоці розбирається, я їй довіряю. Я взяла, так би мовити, по її рекомендації цю маску глиняну, і я справді нею дуже задоволена. Тут ще й гарний об'єм, сто п'ятдесят мілілітрів, в районі двісті гривень вона коштує, що, звісно, доволі бюджетно, тому що цієї маски я от всю осінь користуюсь, і я користуюсь десь в середньому один раз в тиждень, можливо, треба частіше, але я просто забуваю. Тут у складі є каолін, хто, що він робить, я <laughs> не знаю, але факт, він тут є. Якщо ви знаєте, що він робить, то я думаю, вам це щось має сказати. Написано, що вона для всіх типів шкіри, робить шкіру м'якою та оновленою. Вона інколи мені пече. З того, що я також, знову ж таки, зрозуміла з тіктоку цієї дівчинки, що ця маска може пекти у тому разі, якщо нарушений бар'єр захисний шкіри. Тож, ну, вона мені інколи пече, інколи не пече. Тож я зараз працюю над тим, щоб відновити захисний бар'єр шкіри, і ця маска мені не пекла. Але після того, як змиваєш цю маску, шкіра відчуває себе доволі приємно, вона ніжна, гладенька, наповнена і пружна, що, звісно, мені дуже подобається в цій масці. Наступний екземпляр за доглядом для обличчя – це така емульсія, есенція від бренду чамос. Наскільки я розумію, щось з корейського догляду. Я знайшла цю баночку у магазині Шик і Блиск, побачила, що тут написано Sebum Essence, і така: о, мені надо. У мене дуже жирна шкіра обличчя, вона дуже швидко жирниться, а з цією штукою я стала майже забувати про цю проблему.
Доволі легка консистенція. Я наносила як і ввечері, так і вдень цю маску. Вона приємно пахне. Тут гарний зручний дозатор. І я дійсно помітила після тижня використання цієї есенції, що моя шкіра почала менше жирнитись. А для мене це прям супер важливо, тому що я ж як нафарбуюсь, дві-три години походиш, все, блистиш, як масляний блин. Мені це дуже не подобалось, це виглядає не дуже гарно. Для мене ця штука є спасінням цієї осені, в неї доволі економічний розход по грамовці тут. Пу-пу, що у нас тут по грамовці? А тут нічого не сказано про грамовку. А, ні, п'ятдесят мілілітрів тут у нас. Доволі гарна грамовка, до речі, дозатор зручний. По ціні вона плюс-мінус була тоді гривень п'ятсот. Я зараз намагалась знайти посилання для того, щоб додати його у опис. І, на жаль, я не знайшла саме ось цієї штуки. Вона дійсно класно справляється з задачею себорегуляції. Я задоволена цією штучкою. З догляду за волоссям в мене тільки один продукт, який мені дуже сильно сподобався цієї осені. Це ось така, ось такий клей для кінчиків від Лядор. Тут п'ятнадцять грамів, мені вистачило цих п'ятнадцяти грамів на місяці два, але я голову мию кожного дня і мазалась ним майже кожного дня. Воно реально класно запаювало кінчики, а в мене ось на кінчиках є такий дуже-дуже древній блонд, який виглядає отвратительно, але мені його жал, я його зрізаю просто поступово, щоб карешку случайно не бахнуть. Хочеться карешку останнім часом. Ну, в общем, цей клей класно справляється з цією задачею для того, щоб запаяти кінчики, вони виглядали розгладженими, але це, знову ж таки, тільки косметичний ефект, ніякого догляду ця штука не несе, але мені другого і не треба. Мені подобається те, як воно справляється з задачею просто ось цією візуальною. Я, ось, до речі, так як вона закінчилась, я не мазалась нею. Виглядають кінчики жахливесенько. Жахливесенько, що за слово таке? Господи. Знову ж таки, цю штучку я брала в Шик і Блиск. Я насправді люблю ходити в Шик і Блиск, там приємніше, ніж в тій самій Єві, гарніше, більший вибір різних інших продуктів, той самий Біпфейс я там є, там багато різного класного догляду за тілом, там великий вибір косметики к'ю енд ей доглядової, я її також дуже люблю. Залишилось ще дві речі. Це супер пахучий мус. Що це? Ні, це не мус, не мус. Тут написано густе спа-масло для тіла, бренд Terra Native. Я сподіваюся, також я правильно читаю. Пахне він дуже солодким капучино, для мене він пахне. Супер така густа консистенція. Тут написано, що какао, какао, какао та мигдалева олія. Ну, не знаю, какао він мені не пахне. Він мені пахне просто супер е, солодким капучино з кокосовою, з кокосовим сиропом. Отак він мені пахне. Тут великий об'єм, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Я плюс-мінус також всю осінь цією штукою користуюсь, люблю нею намазатись, тим паче зараз, коли хочеться, знаєте, цей аромат відчувається таким осіннім, теплим. І тим паче зараз, коли хочеться якось зігрітись і морально, і фізично, Він класно справляється з цією задачею, зігріти мене морально, тому що я отак нанюхаю з цієї красоти, і прям мені так дуже приємно, класно стає. Коштує в районі сто двадцять гривень, що для такого об'єму взагалі копійки, як на мене. По своїм властивостям, що він робить? Шкіра після нього дійсно така пружна, насичена вологою, можна так сказати, дуже приємна, ніжна, але трошечки липка. Остання річ на сьогодні, яку я хочу вам показати, яка мені також дуже подобається, але не все, що тут в цій коробочці, а тільки два аромати. Це бокс мініатюрок від Fantasy Community Parfums. Англійський бідося. Коротше, я дуже часто бачила рекламу цих боксиків і в Тіктоці, і в Інстаграмі, ну, коротше, всюди. Взагалі, коли я написала, щоб замовити цей боксик, я попросила, щоб мені підібрали аромати цитрусові, квіткові і свіжі. Коли прийшов цей боксик, думала, що задохнусь, тому що в картках аромату були справді цитрусові, квіткові аромати, але насправді вони настільки різкі, ці парфуми, такі важкі. Насправді зимній такий боксик у мене вийшов, але ті, що мені дуже сподобались, це Mystical Blue Paper, аналог Саваяжу Діоровського, дуже схоже пахне. У мене ось цей аромат тримається на одязі три-чотири дні. Ось на пальто, коли його напшикаєш, саме на пальто або на шарф, тримається три-чотири дні. Супер стійка штука, вистачає отак одного пшика. І все, більше не треба. Тому що я, коли перший раз з ним скористалась, я так обільненько залилась ним, і потім я їхала в машині, я думала, що мене просто вкачає від, укачає від цього різкого такого удушливого аромату. Тому один пшик, і я тоді задоволена. Тоді його немає такої задушливої кількості цього аромату, і він тоді класно носиться. Також з цього боксу в мене Mango Milkshake, солодкий, солодкущий просто аромат. Знову ж таки, один пшик. Я туди дивлюсь, мені там Аліночка моя пише. Просто сладючий аромат, пахне дійсно манго, але дуже солодке манго. Знову ж таки, один пшик і можна три дня більше не духатись, вони супер стійкі. Я так розумію, вони на масляній основі, але я в цьому взагалі не спец, не спец. В такій штучці два мілілітри. В боксику п'ять таких ароматів. Боксик коштував триста з чимось гривень. І також ще мені поклали ось такий бронз флюїд у подарунок, але він мені взагалі не сподобався. Також тут у боксику у мене є ще з ароматів Меджем. Дуже солодкий, взагалі не сподобався. А також Оазіс, Геть не сподобався взагалі. Навіть в мене в чоловіка після корони, і ще коли перехворіли короною давненько, до сих пір він не відчуває запахів. А от ці ось відчув і сказав ужас. І ще один останній, це конфітерія, також сильно солодкий, мені він взагалі не сподобався. Тобто я просила свіжість в цьому боксику, і свіжості взагалі тут я нічого не отримала. Але ладно, можна було в цілому коригувати ж замовлення, але мені було облом це робити. Я, можливо, ще якийсь собі один боксик замовлю з іншими ароматами, але ось саме Mystical Blue Paper і Mango Milkshake мені сподобались ці аромати, я таке люблю. І все. Це все, що я хотіла вам сьогодні показати в своїх осінніх б'юті-фаворитах. Я на цей раз вирішила притащити ще ж, да, і доглядову косметику, якою я дуже активно користувалась осінню. З декоративної косметики вийшло насправді мало, тому що якось більше мені нічого іншого не полюбилось так сильно, як ця косметика, яку я вам цього разу показала. Сподіваюсь, відео вийшло цікавим, інформативним, саме головне. Це моя основна ціль насправді у відосах, щоб вони були інформативними, щоб ви подивилися і такі, ага, ось ця косметика хороша, бюджетна, можна брати. Оця косметика бюджетна, але якийсь кусок брати не треба. От така в мене ціль зазвичай стоїть перед відео, навіть якщо я розповідаю вам про якісь свої фаворити. Тож, пишіть, чи користувались ви що, чимось з цієї косметики, яку я сьогодні показувала, чи задоволені ви цією косметикою, так як я задоволена цією косметикою. Косметика, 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 багато слова, косметика. Я була рада провести цей час з вами. Дякую вам за підтримку, дякую вам за увагу. І побачимось у наступних відео.